Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик, і це друге відео формату карти дня. І також передусім я хочу відповісти на питання, да, після першого відео подібного формату. Люди, які подивилися моє перше відео під назвою «Карта дня», ставили питання, на що, в принципі, націлений цей контент. І я хочу сказати, що це так, це не є чітка система передбачень чи щось таке визначене, доленосне, але це спрацьовує як підказка. Людина, яка знаходиться у важкій життєвій обставині, послухавши моє відео, може якусь із певних фраз, моїх виразів прийняти таким чином, що це буде слугувати як допоміжний фактор, який допоможе визначитися, знайти вихід з певної ситуації складної, да, вирішити якусь задачу. Ось так. Ну, власне кажучи, в цьому і полягає суть і цього відео в тому числі. Ось так. Ви ставте свої вподобайки, коментуйте, шерте серед друзів та близьких, а ми перейдемо до самої суті. Овни. Ваша карта дня. 9 січня 25 року. Карта для овнів. Ангел задоволення. Сьогодні максимально проживайте приємні емоції. Не уникайте людей, обставин, не поринайте тільки в себе, оце відлюдництво. Да? Ідіть на відкриту комунікацію, насолоджуйтесь від спілкування, від взаємоконтакту з людьми, тваринами, навколишнім світом і намагайтеся в усьому віднайти якийсь позитивний сенс. Це допоможе вам на тривалий час налагодити свою емоційну складову, да, такий, створити позитивний фон, який буде як допоміжний такий ресурс для того, щоб проходити важкі життєві обставини більш легше, м'якше, швидше. Ось так. Давайте далі. Телець. Карта дня для тельців, 9, 1, 25. Карта дня для тельців. Бог відображення. Намагайтеся від сьогодні дивитися на ситуації глибше і масштабніше, шукати сенси, да, приховані сенси в тих обставинах, в яких ви опиняєтеся. Ось, і це допоможе вам також знайти відповіді на ті питання, які тривалий час не покидають вашу свідомість і ваші думки. Ось. Так, близнюки. Карта дня для близнюків 1, 9, 1. Почекайте. <laughs> 9, 1, 25. Щось я запутався. Близнюки. 9, 1, 25 карта дня для вас. Ангел радості. От бачите, в овнів задоволення, а у близнюків радості.
А тут я скажу, що у вас є ресурс сьогодні, на даний момент, зробити когось щасливішим, змусити когось посміхатися, прожити якусь приємну емоцію. Поділіться цим ресурсом. Ось цей свій стан внутрішнього піднесення даруйте людям, і ви отримаєте вдвічі більше. Ось. Так, раки. Карта дня для раків. 9.1.25. Так, раки. Ангел сім'ї. Ну, в принципі, для раків це не дивна <laughs> така обстановка. Все в сім'ю, все для сім'ї, все заради сім'ї. Сьогодні приділіть час своїм близьким людям, дітям, да, своїм коханим половинкам. В принципі, от заакцентуйте свою увагу, свою енергію, ресурс на те, щоб прожити цей день в благості, легкості, поруч із близькими, рідними вам людьми. Да. Так, стрілець, карта дня для стрільців. Давайте дивитися. 9, 1, 25, стрільці. Ангел фінансів. Сьогодні заакцентуйте. Який колір, да? Похожий. <laughs> Так і пахне грошима. Так от, стрільці, сьогодні заакцентуйте свій погляд на ті процеси, які в найближчих тенденціях, в найближчих перспективах можуть принести вам фінансові дивіденди. Тобто ви можете почати якийсь процес, який принесе вам фінансові збагачення, або втілити якусь певну свою функцію, да, або якісь свої навики застосувати, які приведуть вас до того, що ви отримаєте фінансову винагороду. Або ви можете знайти когось, хто може вам запропонувати якусь вигідну таку от співпрацю. Ось. Ну, вам на сьогоднішній день Всесвіт віщує фінансові збагачення. Прикольно. Давайте далі. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Вмикаємось в процес. Карта дня 9, 1, 25. Ангел релаксації. Відпочиваємо, не напрягаємося. І якщо і виходимо із зони комфорту, да, в зону максимального комфорту. Оце про скорпіонів на сьогоднішній день. Відколупайтеся від себе, від світу, пустіть все на самотік, нехай все вирішується в міру своєї потребності. Да? Релаксуємо, кайфуємо і не напрягаємося. Оце девіз на сьогоднішній день для скорпіонів. Діви. Діви, між іншим, вийшов таропрогноз на весь 25-й рік для дів. Хто не бачив, можете перейти та подивитися. Да? В моєму YouTube-каналі. Все у відкритому доступі. Так, діви, карта дня для дів. 9, 1, 25. О, ангел підтримки. Ось тут я можу сказати, що Якщо ви потребуєте підтримки, не бійтеся про неї просити. Або якщо у вас хтось просить підтримки, не бійтеся її надавати і не очікуйте нічого натомість. І тоді обставини складуться таким чином, що ваших ресурсів стане більше для того, аби більше не потребувати участі когось стороннього, да? Тому що ви по своїй такій сущності, ви любите контролювати всі процеси і не довіряєте нікому нічого, в принципі, да? І коли потрібно когось долучати, вам це максимально не подобається. І якщо ви підете на такі відчайдушні кроки, то потім складуться обставини так, що у вас більше не буде потребності когось долучати до своїх якихось процесів. Це такий, знаєте, іспит перебороти себе, переступити через себе і піти на ті умови, які вам не дуже подобаються, але які в моменті будуть правильні. Ось так. Так, віси. Це наступний знак. Віси. Карта дня для вісів. Слухайте, що ж це випадає? Давайте візьмемо цю. Ангел зцілення. А найближчим часом очікуйте від людей поруч із вами дій, які допоможуть вам вирівняти ваш внутрішній стан. І от ваш зруйнований світ, да, такий важкий, болючий внутрішній процес, він піде на відновлення. І він зробить вас сильнішими, досвідченішими, кращими. Ось так. Але тільки за участі людей, які, не байдужі по відношенню до вас, яким ви не байдужі, які будуть вас підтримувати. І, в принципі, не уникайте своїх емоцій, проявляйте. От якщо вам боляче, кажіть про те, що мені боляче, неприємно, я не заслуговую на таке, щоб люди розуміли. От знаєте, це як, я б це зумовив такою фразою: скажи, де в тебе найбільше болить, щоб я знав, де тебе найбільше любити. Оце фраза як лозунг для вас на найближчий час. Так. Так, наступний знак Лев. Леви. Карта дня для вас. Так, 9, 1, 25. Дивіться, ангели очищення. Леви. Відпускаємо все, що не потрібно. Відпускаємо емоції, які вже ніяк на нас не впливають, на нашу реальність. Ну, в позитивному контексті, да, тому що емоції в будь-якому випадку впливають, але якщо не в позитивному, то вони нам не здалися. Правильно? Відпускайте людей, які вже вам не потрібні, які не транслюють у ваше життя нічого хорошого і тільки гаять ваш час і ваші ресурси. І приймаємо, в свою чергу, все те, що надходить у ваше життя в якості чогось нового, незвичного, невипробуваного, але цікавого. Ось. Процес очищення, він передбачає не тільки спустошення, але й наповнення. І воно може відбутися одночасно. Тому Відпускаємо і приймаємо в легкості. Ось це для левів дуже актуальна тема. Так, риби. Дивіться, <laughs> риби в нас богиня краси. Не шукайте нікого для порівнянь, не шукайте нікого для того, аби от, а в кого краще, акцентуйте увагу на собі. Ви йдете своїм темпом, ви досягаєте своїх певних, ну, звершень у свій час. Але богиня краси, вона каже про внутрішню силу, в першу чергу, да? Правильно подавати себе світу, для того, щоб світ бачив у вас от щось прекрасне, що чарує. І тут підключається фраза: тільки мертва риба пливе за течією, а жива проти течії. Тому ідіть наперекір тим обставинам, які виникають у вашому житті, і впроваджуйте в своє життя те, що ви хотіли б прожити, чого немає, що інші можуть не розділяти з вами, не підтримувати, але що ви особисто хочете прожити. І це воно прийде. Да. Імітуєте. І рано чи пізно ця імітація стане реальністю. Так. Передостанній знак – це козероги. Козероги, карта дня для вас на 9, на 9, 1, 25. Що це в мене погано з цими датами, да? <laughs> 9, 1, 25 для козерогів, карта дня. Ангел відвертості. Будьте максимально відкриті, щирі, чесні. Не тільки з людьми, а в першу чергу і з самими собою. Відчувайте, приймайте, розумійте свої емоції. І результатом таких ваших дій буде те, що і люди навколо вас, вони будуть відкриті, чесні, щирі. Вони будуть дуже так, от знаєте, лагідно відноситися до вашого емоційного стану, боючись вам зашкодити, вас образити. Тому що, по правді, ви ну, от будуєте ілюзію того, що от не підходь, бо бадану рогами. А насправді там <laughs> прихована така маленька пухнаста істота, комочок щастя та любові, який хоче, щоб його отак от закрили від усіх, да? Отак от в кокон, і не відпускали. Гріли, любили, обіймали, але не ображали. Ось. І ви отримаєте таку позицію з боку інших людей, якщо будете проявляти свою внутрішню глибину. Не бійтесь бути океаном для тих, хто не вміє плавати. Ну, от розумієте? Або навіть не так. Не бійтесь бути океаном через свою глибину, розмінюючи себе на калюжу для інших. Ну, будьте такими, якими ви є. Вот. Останній знак – водолійчики. Давайте карта дня для водоліїв на 9, 1, 25.
Ангел Всесвіту. Ну, водолів, як завжди, все масштабне, <laughs> космічне і глобальних таких от об'ємів. Да? Реалізовуйте свої скажені ідеї. От я це ось так зумовлю. І масштабуйте погляд. Не акцентуйте увагу тільки на чомусь локально. Беріть все і одразу. І тоді у вас складеться пазл. Тоді картина буде домальована. Тоді, як ви розумієте, гармонія прийде у ваше життя. Ось. Вам не можна зупиняти свій темп. Не гальмуйте себе. І фраза «поспішиш, людей насмішиш» – це не про вас. Тому що, в принципі, позиція осуду для вас звична. Люди завжди сприймають водоліїв як якихось дивакуватих, таких трошечки з'їхавших з розуму людей. В принципі, в чомусь є навіть правда. Ось. А водолії, реалізовуйте свої скажені ідеї, втілюйте в життя, тому що ви є прогресом і каталізатором майбутнього. Ось, яке дуже-дуже скоро, в 43-му році почнеться ера Водолія, от тоді почнуться благосні зміни. Да. А до того цифровізація, оці всі процеси, але це не про це. Да. Пишіть свої коментарі на рахунок сьогоднішнього відео, да, формату карти дня. Пишіть, чи потрібно продовжувати робити подібний контент. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир.